Шановні глядачі, ми повернулися і ми щось давно не показували в ефірі перехоплення російських військових. Я думаю, саме час.
Сам раз, так, з таких от перехоплених розмов окупантів Служба безпеки України зібрала підбірку нових лайфхаків, які рашисти використовують заради того, аби втекти додому з війни. Давайте про ту так звану рашистську доблесть послухаємо наочно. Увага на екран.
Короче, слушай, только без фанатизма, без всего. Короче, выехать тебе сейчас очень сложно. Сейчас такая они могут тебе сделать, ну, не то, что именно тебя вообще, типа того, что предатель Родины, всякое, всякое на свете. Тебе надо сейчас, ну, грубо берем там, сегодня, завтра, делать, включать Васю, идти в медпункт и говорить, что у меня сильно болит голова, давит там на уши, мне кажется, что со мной кто-то разговаривает, я ночью просыпаюсь, и при пацанах там, ой, и натягивать каску на глаза, ну, на все на свете, сказать, у меня шумы какие-то в голове, не пойму, что такое, что такое, дайте мне какую-нибудь таблетку, мне плохо, мне сильно болит голова, чтоб тебя могли вывести.
Я сейчас, наверное, скоро туда-сюда уже вернусь.
Что, инфа какая-то есть?
Нет, руку сломаю.
Я понял, то есть этого, блин, пулевое, свое пулевое. Тут сами себя в стреляли там на марше.
Ну так, готові руки собі ломати, якихось навіжених зображувати. Пане Євгене, наскільки така практика, на вашу думку, є поширеною в лавах російської армії?
Ну, чесно кажучи, недостатньо поширеною, щоб це впливало на перебіг війни. Давайте все ж таки. Ну, давайте так. Оці описані практики дезертирства через там симулювання важких наслідків контузії. До речі, він ще забув додати, обов'язково треба казати, що тебе нудить. От це одна з ознак саме контузійного цього.
Не підказуйте їм.
Ні, навпаки, може, ну хоча вони ж нас не дивляться, да, на жаль. От всі ці самостріли в ногу там і так далі. Ну це ж древнє як світ, так намагались уникати ще під час Другої світової. От нічого з цим не помінялось. І давайте будемо відверті, це і в нас трапляється. Тобто, ну, скажімо так, в них це, на щастя, трапляється частіше набагато, ніж у нас, бо мотивація менша. Все ж таки на своїй землі і на чужій тікати від війни – це є різниця. От, але, ну, я б не переоцінював значення цього. Все ж таки більшість тих, хто сюди до нас прийшов, звідси підуть тільки нашими зусиллями, а не своїми власними.
Пане До повномасштабного вторгнення, здається, це було 21 лютого, пам'ятаєте, коли Росія скликала Раду безпеки і там визнали незалежність так званих ЛНР, ДНР. Ну, так, і ось у Москві нині у московському метро з'явилася реклама.
Казкових республік, да.
Якщо в нас є можливість показати ось це відео, як вони пропагують возз'єднання так званих республік із Росією.
Ці двері, да?
Давайте бачимо. Тобто це серце, дві половинки, на одному написано ДНР, на іншій половинці ЛНР, і там внизу напис «Росія». Для чого, на вашу думку, така реклама у московському метро нині з'являється?
Ну, бо якщо коли вони приєднували Крим, це дійсно викликало в росіян шалену ейфорію. От це дійсно тоді треба віддати належне, воно тоді в них спрацювало саме так, як Путін розраховував, тобто величезний підйом народного ентузіазму, от, все, повернули Крим, підняли з колін, всі діла. От, то з ЛНР, ДНР такої ейфорії, м'яко кажучи, не спостерігається. Навпаки, той самий, причому пропутінський шнур, але і в того вже в пісні проскакує «Нам самим прийшов повний Донбас». От, тобто, власне, Донбас в них давно вже за ці 8 років став символом, на жаль, не їхніх злочинів. От нема розуміння, що це вони там зробили. Але що Донбас – це взагалі навіть по російських мірках пекло, що це, в принципі, не те, де можна жити людям, це розуміння в них є. І тому очікуване офіційне включення цієї території до складу Росії, навіть з точки зору рядового російського виборця, це викликає велике запитання, а на хіба воно їм треба? От, ну ладно, що якось там послати якихось там бойових бурятів, захистити російськомовних. Але ще й включати в склад, тобто далі фінансувати з федерального бюджету, все це відновлювати. Знову ж таки, відповідно, населення цих територій зможе по всій Росії абсолютно вільно їздити. Воно до того мало певні обмеження, але навіть з цими обмеженнями вони вже зіткнулися з тим, що приїжджали колишні бойці ЛНР і починали в Москві себе вести так само, як вони вдома звикли. Тобто треба якось накачати все ж таки настрій, що оце приєднання – це все ж таки яка-не-яка перемога, що це в принципі позитив, а не пришивання гангренної ноги. Тобто,
Але от як бачите, запрограмовано нівроку та двері, ось цей надпис, і він розривається на шмаття, отак от це серце з цим написом.
А ну?
ну, насправді, взагалі, всі ці їхні очікувані референдуми і приєднання, вони тепер глибоко до спини.
Отак от вони.
Тому що, власне, в чому був їхній розрахунок? Що вони досі чомусь наївно вважали, що все те, що вважається їхньою територією, причому вважається ними, воно є абсолютно недоторканим. Що ми можемо воювати на своїй території, захищатись, ми можемо воювати от на території казкових республік, Але ж те, що вже є матушкою Росії, це абсолютно недоторкане, бо інакше, бо таке ж буде. Ну, насправді, що таке ж буде, незрозуміло. Вони і так використовують проти нас все, що просто технічно можуть використати. Насправді, їм нема чого додати, крім хіба ядерної зброї.
Окрім ядерної зброї.
Ну, а ядерна — це вже все-таки сумнівно, що пройде їм безкарно. От, але, окей, на жаль, наші західні союзники чомусь теж досі... Про це просто гидко говорити, але про це треба говорити, бо це один з суттєвих факторів, які нас обмежують. Наші західні союзники насправді дуже жорстко ставлять обмеження не бити по території Російської Федерації. От, з цього приводу, це, до речі, викликає обурення не тільки в мене. От, це викликає таке саме обурення в американських та англійських військових саме. Військові просто в шоці від цього, але західні політики поки просто банально бояться цю межу переходити. Але Новофедорівка дуже чітко показала, що хай ми навіть дотримаємося цього обмеження, не чіпаємо Росію, але ми не чіпаємо ми не чіпаємо Росію в її законних міжнародно визнаних кордонах.
Ні, ну почекайте, ну Крим, це ж ми вважаємо Крим нашою територією.
А все те, що вони самі просто взяли і назвали Росією, а нас це не гребе. От Новофедорівка була дуже чітким, таким недвозначним саме посилом. Це, власне, був саме меседж, абсолютно чітко їм переданий, що референдум, не референдум, приєднаєте, не приєднаєте, ми цього не визнаємо і будемо все одно діяти на всіх тих територіях, які законно є нашими.
Пане Євгене, а от на вашу думку, коли минеться це у європейських світових політиків, це я маю на увазі те, що у нас минулося, коли ми бачимо ось ці історії від Путіна, що ми ще всерйоз нічого не починали, від Медведєва цього, да, стакан стоїть, коли він каже, що судний день настане і так далі, тому ми вже нормально сприймаємо, що це маячня навіженого.
Да, він тут, до речі, він же тут позавчора ще ж договорився про те, що на європейських АЕС теж різні випадковості можуть
Да, теж, да.
Угу.
статись.
Ну, власне.
Тобто державний діяч офіційний при посаді прямим текстом погрожує ядерним терористичним актом. Ну, нормальненько. <laughs> Ну, я гадаю, що, на жаль, минеться це все ж таки тільки після якихось чергових доволі серйозних наших військових успіхів.
Пане Євгене, а ви сказали, що ми можемо абсолютно законно, спокійно уражати цілі на нашій території, території України. На наступний чи через день після знищення авіабази у Новофедорівці було уражено військовий аеродром у Білорусі. На вашу думку, це об'єкти?
А там ми насправді не знаємо, хто його уразив.
Ми не знаємо. Ми в Новофедорівці не знаємо, хто уразив, але от територія
Ні, ми дійсно не знаємо. Ну, да. Ну, ладно, по Новофедорівці, скажімо так, окей, офіційно не знаємо, да, отак, да, от.
офіційно ми не знаємо.
Ні, а по Білорусі ми реально не знаємо, тут є різниця. От, не тільки офіційно не знаємо, але й реально не знаємо. Ну і, до речі, я б не недооцінював саме білоруський партизанський рух, який реально існує. Визнанням того, що він реально існує, є те, що Лукашенку довелось поміняти кодекс і ввести смертну кару саме за теракти проти росіян.
Це показник того, що, значить, рух шириться, і вони не бачать інших способів його стримати, як просто банально розстрілювати людей.
Пане Євгене, а ось ця історія, яка нещодавно стала відомою, та у ЗМІ, що нібито, знову ж таки, десь 14 тисяч білоруських резервістів дали письмову згоду у разі того, якщо Лукашенко скаже «вперед», та, значить, йти на територію. Оце, знову ж таки, це елемент, знову ж, якоїсь міграційної історії.
Насправді, а хто із нас бачив ці підписи і хто із нас знає, як вони реально збирались?
Ну, от я ж от про...
Тобто, воно ж, це із тої ж серії, що ми сьогодні тут з вами обговорювали, наскільки можна вірити економічній статистиці по Росії. От. А тим більше, пам'ятаєте, кілька днів тому там багато хто всерйоз обговорював якісь соцопитування в Росії. Ну, йолки-палки, ну як можна взагалі всерйоз говорити про соцопитування в таких країнах? От те саме з цими резервістами. Тут виключно війна покаже. От якщо раптом Лукашенко таки їх сюди пошле, от тоді ми побачимо з цих 14 тисяч, скільки хоча б до кордону доїде.
Про соцопитування ви згадали, там якась взагалі, до речі, невідома контора його проводила. І ну, навіть я не про те, справжнє воно.
Ні, що ж невідомо, відомо з шикарною назвою «Русское поле», Russian Field.
Ну так, але просто це не Лівада чи...
Ну, здравствуй, русское поле, я твой тонкий колосок. Це, по-моєму, єдиний коментар, який можна дати до цього опитування.
Там були досить протиречиві, які суперечать, значення, які суперечать одне одному.
Угу, так.
60% готові на мирні переговори, завершення військової операції, разом з тим 60% готові до нового наступу на Київ. Окей, якщо вважати, що це був меседж Путіна, тому що, ну, вірити в справжність цього соцопитування досить складно, що дійсно Путін не те, що готовий, а взагалі хоче цих переговорів, розуміє, що становище його погіршується, йому зараз...
Путін дуже хоче переговорів. І тут Бог з ним, з цим руським полем. Він передав ці меседжі абсолютно прямо. Спершу через Шрьодера. От, а коли Шрьодера послали слідом за кораблем, він той самий меседж передав через Ердогана. Тобто тут якраз питань нема. Путін дуже, не просто готовий до перемовин, він просто молить вже про ці перемовини. Він вже от через кого тільки може, пробує достукатися.
Ну і меседжі там Пєсков, да, транслює раз по раз, що це Україна гальмує цей процес і так далі.
Да. Це насправді саме по тому, як вони поспішають з цим, от по цьому можна зрозуміти, наскільки насправді в них підгорає. От нам навіть з цього боку фронту не завжди видно, наскільки в них насправді погані справи, а отут вони себе видають. Отим, наскільки вони поспішають з тим, як вони буквально вже благають та домовтесь вже з нами, ну але просто ну це ж росіяни. Вони, в їхньому розумінні домовтесь з нами, це все одно поступіться нам. Тобто, да, вони всього лише тепер, в їхньому розумінні, вони тепер не такий мінімум згодні. В їхньому розумінні вони настільки вже йдуть на поступки, вони всього лише готові, щоб їм залишили те, що вони зараз окупували. Ну, з нашої точки зору це просто несерйозно, тобто нема предмету для перемовин. От, але те, що вони ж ще, згадайте, як вони себе поводили, поки вони вважали, що в них все добре.
Згадайте, як вони тоді навпаки відкидали набагато жирніші умови, які навіть деякі наші переговорники, там не будемо всю цю арахамію згадувати в пристойному товаристві, <laughs> але деякі наші арахамії, от, їм тоді через Стамбул такі жирні умови пропонували, але ж їх тоді не влаштовували. Вони вважали, що можуть ще більше, більше і більше. От, а зараз навпаки, зараз вони вже готові на те, що з їхньої точки зору це вже ну менше вже не може бути. З нашої точки зору це вже тепер просто несерйозно і нема про що говорити.
І на сам кінець хочу ще у вас запитати, як людина, яка чудово в військових стратегіях розбирається. Інтерв'ю дав глава військової британської розвідки, і він там сказав, ну, такі досить, ну, не знаю, неприємні чи які речі про те, що затяжна війна буде, і найближчими місяцями, ну, навряд чи буде якийсь переломний момент, треба готуватися так серйозно боротися. Тобто ми тут всі українці це розуміємо, але ж з кожним днем віримо, коли Херсон звільнять, або...
От, власне, чесно, ну знаєте, я це писав на Фейсбуку, якщо пригадуєте, місяць тому. От, ну, приємно, що британська розвідка з її набагато кращою поінформованістю, реально кращою, це якраз без лапок, от, дійшла до тих самих висновків. Ну, все ж таки, так чи інакше, ми воюємо з другою армією світу, це от об'єктивна реальність. Вона лажова, але вона дуже велика. І вона досі переважає нас в рази по важкому залізу і в десятки разів по боєприпасам до них. Ну, це об'єктивний факт. От від нього прямо одразу не дінешся. От, якби вони були хоч трошки раціональною країною, то, звичайно, при тому рівні втрат, і взагалі, при тому мається на увазі і прямі військові втрати, і економічні втрати, звичайно, вони мали б вже цю війну закінчувати. Але якби вони були раціональною країною, вони б цю війну не починали. А наразі вони керуються зовсім нераціональними міркуваннями. В їхній ірраціональній картині світу, якщо вони визнають тут поразку, то в них далі в країні революція, падіння режиму. Коротше, вони собі намалювали картину, в якій програти у нас – це реально смерть всього того, що вони 30 років вибудовували. Ну і, до речі, ця картина не позбавлена серйозних підстав. От, а раз так, то це означає, що як би погано їм тут справи не йшли, але вони ще дуже не скоро будуть готові це визнати. Тобто вони кидатимуть ще і ще і людей, і намагатимуться, власне, попри будь-які втрати, вони все ж таки намагатимуться дотиснути такий результат, який хоча б їхньому лохторату можна продати за перемогу. І таким чином, щоб режим утримався. Тому так, на жаль, нам треба налаштовуватися на довго. Ну, знову ж таки, ми з вами онуки тих, хто прожили Другу світову війну, яка тільки на цих землях тривала повних 4 роки, а взагалі 6 років. Ну, я не думаю, що ми слабші, гірші за них. Вони пережили, якщо треба, і ми переживемо.
І от на цьому ми затрикрапимо наш діалог з вами, пане Євгене. Подякуємо за те, що знайшли час бути тут і перечіпати дуже важливі теми для нашої аудиторії наживо у студії телеканалу «Прямий». Євген Дикий.
Дякуємо вам дуже за те, що були з нами. Гарного дня бажаємо вам і до зустрічі.
Мирного. До зустрічі.
Навзаєм, гарного дня і всім нам пошвидшої перемоги.
Перемоги.
<laughs> Коли б це не було.
Так, ми.